Працював в міській раді, в Луцькій міській раді, в департаменті муніципальної варти. Почалась повномасштабка, я ще попрацював місяців 4 і 26 липня добровільно вступив у лави Збройних сил України. Згадаю свій перший бойовий вихід. Це поблизу населеного пункту Новоселівка, Куп'янський район. Там хлопець, так само, як і я, перший раз заходив на позиції. Ми там відстояли, нас хлопці поміняли, і під час виходу почався артобстріл, і також нам в потилицю почали стріляти з кулемета. Але далі, бо кулі свистіли над головою. І в один момент один із групи повернув праворуч і наступив на лепесток, як то кажуть, на протипіхотну міну. Йому відірвало півстопи. Ну, ніч, звичайно, нічого не видно, але він почав кричати, казати, що нога. І я йому накладав турнікет. Потім ми його ще майже 2 кілометри тягнули по болоту в сторону БМП на евакуацію.